Росіяни не на жарт бояться наступу Збройних сил України на півдні. Нові укріплення окупанти зводять у Запорізькій області, а у анексованому Криму і взагалі свої вогневі позиції загарбники облаштували просто на пляжах. Чи допоможе ворогу вся ця метушня ухилитися від удару, який обов'язково настане? Пропоную з'ясовувати просто зараз на каналі Сейчас. Отже, мер Мелітополя Іван Федоров повідомляє, росіяни будують нові укріплення. Відчуваючи постійний натиск Збройних сил України, російська армія створює нові укріплення в тилу та навколо тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області, розповідає міський голова. Зокрема, на північ від населеного пункту Токмак з'явився новий укріпрайон з обох боків автодороги, яка веде до нещодавно звільненого ЗСУ села Роботине. На межі Донецької та Запорізької областей для побудови фортифікації ворог почав заганяти бетоновози. На захопленій території окупанти влаштували більше 20 тренувальних полігонів армії РФ загальною площею близько 500 тисяч гектарів. Крім цього, на Мелітопольщині, це околиці Дунаївки, Атманаю, Кирилівки, територія Приазовського нацпарку. Так само нові вогневі позиції виникли у тимчасово окупованій Євпаторії, це вже Кримський півострів. Загарбники облаштували точки прямо на пляжах. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Вони інформують, що там обладнано 4 вогневі позиції. Примітно, що всі ці позиції розташовані на набережній Незалежності. Погодьтеся, дуже символічно. В цілому ж на півострові для путіністів ситуація дуже гнітюча, особливо після операції Сил безпеки та оборони України під назвою «Крабова пастка» у Севастополі, коли, нагадаю, був завданий ракетний удар по штабу Чорноморського флоту Росії. Таку от оцінку становища вояків путінських військ дають у Головному управлінні розвідки Міноборони України. За словами представника відомства Андрія Черняка, тривожність росіян посилюється із кожною наступною спецоперацією СБУ. Далі залюбки процитую. Єдиний безпечний варіант для росіян у Криму – перебазуватися геть з українського півострова разом з усім своїм іржавим мотлохом, наголосив він. Та додав, що ГУР бачить усі переміщення росіян на території Криму, а Збройні сили використовують ці розвіддані для регулярної бавовни. Також пан Черняк наголосив на регулярних вибухах у самій федерації. Можна побачити певну закономірність. Горять об'єкти російського ПВК, зокрема підприємства ракетної промисловості, вибухають стратегічні бомбардувальники, винищувачі та транспортники на аеродромах, палають їхні нафтобази та інші військові об'єкти, як от будівлі ФСБ чи військові містечка із розміщеною там технікою та особовим складом, сказав військовий.
Розвідники нагадують про існування списку пріоритетних військових об'єктів на території держави-агресора, які підлягають ураженню і є, я зазначу, законними цілями. Так, от днем раніше начальник головного управління розвідки Кирило Буданов окреслив, що контрнаступальна операція нашої армії почалася ще на початку літа і триває досі. Якщо ж говорити про Крим, то не можна не помітити, що від середини серпня щодо півострова йде певна активізація. Далі дослівно. Тому, по-перше, сам факт полягає в тому, що ми уражаємо військову інфраструктуру та військові об'єкти в окупованому Криму та інфраструктуру окупанта. Якщо ми заглиблюємося в удари по системі ППО, то тут усе складніше. Самі системи протиповітряної оборони – це дуже дороге обладнання, і для того, щоб їх виготовити і під російськими прапорами, потрібно багато часу, тому що весь цей інвентар зараз задіяний у війні проти України, а також на захисті Москви. Вони забрали протиповітряну оборону звідусіль, тому природно, коли ми залучаємо ще один і ще один батальйон протиповітряної оборони російської армії, їм потрібно думати, звідки вони можуть витягти ці системи і де вони можуть задіяти меншу оборону в інших місцях, каже пан Буданов. Ну і другий момент у відволікання цієї ж оборони, за словами пана Буданова, полягає в тому, що наші воїни роблять ці діри в загальному охопленні ППО. Як бачимо, спецпризначенці налаштовані рішуче, але підгорає у всіх сенсах в окупантів і без нових прильотів. Так от місцеві пабліки пишуть про велику пожежу поряд із селом Школьне, це Сімферопольський район. Вогонь простягнувся на кількадесят метрів вздовж поля. Місцеві спостерігали клуби чорного диму, які розсіював вітер по всій окрузі. Обставини цієї пожежі з'ясовуються. Кримські гауляйтери при цьому горіння жодним чином не коментують. Ну а у спільнотах кримчани нічого не сповіщали про нові влучання чи навіть роботу ППО. Тому будемо за цим слідкувати. А ще одразу в двох місцях тамтешні жителі інформують про горіння у районі Приозерного за 16 кілометрів від міста Керч. З'явився чорний дим неподалік інфраструктура порту Камиш-Бурун. Можливо, це просто спалахнула трава на полі, але цей момент, знову ж таки, ще уточнюють. А як думаєте ви, чи встигнуть противники підготуватися до нових ударів? Або ж кривавий кулак дістане їх там, де ті аж ніяк не чекають? Напишіть свої думки в коментарях. Також тисніть свій лайк, тисніть на підписку і не забувайте про функцію дзвіночка. Таким чином будете отримувати від нас оперативні сповіщення і вже точно не пропустите жодних оновлень.
Тим часом гарні новини обіцяють нам із передової. Детальніше про такий обнадійливий анонс дивіться у попередньому випуску вже за мить. Українські захисники просуваються вперед на Донецькому напрямку. Тим часом російські окупанти з останніх сил намагаються протистояти нашому контрнаступу та кидають на вірну смерть все нові і нові формування. Більше про те, що відбувається на передовій російсько-української війни станом на 27 вересня, просто зараз на каналі Сейчас. Про успіхи наших бійців на полі битви президенту України Володимиру Зеленському доповіли на щоденній селекторній нараді. Ось що пише глава держави у соцмережах. Отримав звіти щодо ситуації на фронті, постачання техніки та боєприпасів, даних розвідок. Є наше просування вперед на Донецькому напрямку. Є інші задуми, які реалізовуються. Більше подробиць немає, однак Генеральний штаб Збройних сил України станом на ранок середи звітує. Сили оборони продовжують наступальні штурмові дії на Бахмутському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Докладніше про обстановку на ділянці навколо міста фортеці розповів начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Наші оборонці, каже він, продовжують наступальну операцію південніше Бахмута. Зокрема, за минулу добу маємо успіх поблизу Кліщіївки, Одрадівки та Шумів. Там наші захисники продовжують наступ і вибивають окупантів із зайнятих рубежів, продовжують закріплюватися на досягнутих позиціях. Також противник не полишає свої ідеї відбити втрачені позиції поблизу Кліщіївки та Андріївки, постійно штурмуючи чи завдаючи вогневих ударів по позиціях наших захисників. Ми тримаємо оборону, тримаємо надійно наші рубежі і продовжуємо завдавати вогневого ураження по противнику, запевняє спікер. У свою чергу, в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця на Куп'янському, Лиманському та вже згаданому Бахмутському напрямках противник наступальних або ж штурмових дій не вів. Ще з минулого тижня на Лимано-Куп'янському відрізку спостерігається своєрідний застій. Можливо, це може символізувати затишшя перед буревієм. Судіть самі. За даними Міністерства оборони Великої Британії, Росія в середині вересня швидше за все вперше задіяла частини своєї нової 25-ї загальновійськової армії. Формування розпочало рух в Україну з кінця серпня 2023-го. Як зазначається у зведенні, підрозділи двох маневрених компонентів Росармії, а це 67-ма мотострілецька дивізія та 164-та окрема мотострілецька бригада, ведуть бойові дії на ділянці фронту на захід від Сєвєродонецька та Кремінної, вздовж кордону між Донецькою та Луганською областями.
На додачу, у бесіді із CNN українські військові розповіли, що до району Бахмута повернулися головорізи із ПВК «Вагнер». На думку воїнів, які нині боронять наші землі на цій ділянці, присутністю найманців Російська Федерація намагається частково компенсувати нестачу власних кадрів. Але і на це у нашого командування є відповідь. Так от, командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський відвідав наших бійців. Відповідні фото з'явилися у його телеграм-каналі. Цитую далі. «З нашими командирами та воїнами для ворога у нас завжди готові погані новини», запевнив генерал-полковник. Погані для загарбників і гарні для нас новини пообіцяв і командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Воїни України стабільно просуваються та знищують росіян, констатує бригадний генерал. Власне, цю роботу ми бачимо просто на екрані. Свіжі кадри смаженої російської техніки та вибухових поїздок ворожого залізяччя. З пилу з жару, як то кажуть. Що ж це мають бути за гарні новини? Можливо, є здогадки у вас? Пишіть свої припущення у коментарях під цим відео. Не забувайте про свої вподобайки. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Сейчас та тисніть на дзвіночок, аби бачити більше.